Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами працюємо над темою, підтемою, ключовими словами та основною думкою твору. А для цього ми пригадаємо, що ж таке текст. Текст – це зв'язне висловлювання з кількох речень, об'єднаних між собою спільною думкою. Ось ця спільна думка і називається темою, тобто тим, про що розповідається у тексті. Нагадайте собі твори, які ви читали на уроках літератури, і спробуйте пригадати їх назви за темою. Наприклад, зображення пригод лиса Микити, його нечесного способу життя та отримання гідної кари. Пригадали? Так, звісно, це фарбований лис Івана Франка. А ось ще одна тема. Зображення життя первісних людей, розвиток цивілізації та роль богів у ній, перемога добрих сил над силами пітьми. Так, правильно, це «Берегиня», твір українського фольклору. Кожен текст має основну думку. Це те головне, що автор стверджує, до чого він закликає, чого навчає. Так, наприклад, міф «Берегиня» має таку основну думку: світло доброти переможе пітьму зла. Кожен текст складається з підтем, це частина загальної теми. У них автор розкриває окремі деталі і вказує на слова, які мають істотне смислове навантаження і допомагають розкрити цю тему. Ці слова називаються ключовими. Попрацюємо з текстом. Чи не вперше в житті я встав рано, вийшов на подвір'я і побачив досі небачене мною диво – ранкову заграву сонця. В левадах перекликалися горлиці, щебетали на різні голоси птахи, десь вистукував своїм дзьобом дятел. Закувала зозуля, прилетів із затоки лелека і приніс на сніданок якусь поживу. Я стояв заворожений. Потім схаменувся і побрів по ранковій росі, що густо впала на зелений спориш, яким заросло наше подвір'я. Скажіть, будь ласка, про що розповідається у цьому тексті? Яка його основна думка? Так, темою тексту є краса сільського ранку в сприйнятті хлопчика, а основною думкою – те, що треба частіше спілкуватися з природою і помічати красу та берегти її.
А тепер, коли ви поглянете на текст, ви побачите, на які слова ми звертаємо увагу. Це такі слова, як подвір'я, ранкова заграва сонця, горлиці, дятел, зозуля, лелека, заворожений, ранкова роса, зелений спориш. Саме ці слова ми будемо називати ключовими. Подумайте і спрогнозуйте, про що може йтися в тексті за такими ключовими словами: вирубка лісів, вплив на довкілля, паводок. Звичайно, у такому тексті ми будемо говорити про екологію. А якщо в тексті ми скажемо про вісник весни, птах-наслідувач, шпаківня, то це є вказівка на те, що ми будемо говорити про шпака. А тепер підсумуймо. Темою тексту називають те, про що розповідається. Основною думкою, чого навчає цей текст. І нарешті, ключові слова – це ті слова, які допомагають нам розкрити тему. На наступних уроках ми продовжимо з вами працювати над текстом. Дякую за увагу і бажаю успіху!